Через постійні обстріли та загрозу можливого наступу на Сумщину у Львівську область виїжджають жителі прифронтових регіонів. Люди не чекають офіційної евакуації, а самостійно їдуть до західних областей. Чи готова Львівщина їх зустріти і чи вистачить усім прихистків? Це з'ясувала Христина Гашенко.
На перон Львівського вокзалу прибуває потяг із Сум. Цей потяг волонтери не зустрічають. Тут немає спеціальних евакуаційних вагонів. Більшість пасажирів самостійно виїхали зі своїх міст. Це жінки з дітьми та люди похилого віку. Усі з чималими валізами. У Польщу до дітей, які раніше евакуювалися, виїжджає Ольга Іванівна.
Ну, неспокійно. Це єдине, що люди на нервах, усі, потім, тим більше, що ще зараз ходять слухи дуже неприємні. Хочуть Харків брати, хочуть Суми брати. Це, ну, в общем, в підвішеному стані дуже всі. Тяжко.
Кількість людей, які самостійно виїжджають з прифронтових міст, щодня зростає, кажуть львівські волонтери.
До прикладу, із міста Сум сьогодні потягом прибуло 384 пасажири. Це не є масова евакуація, це самостійне рішення людей евакуюватися в більш безпечніші місця.
Виїжджає чимало українців з інших прифронтових регіонів. Вікторія з трьома дітьми із села Червоний Лиман Покровського району, що за 30 кілометрів від лінії фронту. Жінка розповідає, останній час кількість обстрілів зросла в рази. Залишатися вдома стало вкрай небезпечно.
Кожного дня, кожного вечора, 12 година ночі і почали. Тобто по 3-4 прильоти – це стабільно. Вікна відкриваються, двері відкриваються, дахи зривають, і це все поруч коло тебе, це дуже важко.
На фронті старші сини Вікторії та чоловік. Втім, залишатися в Україні жінка не хоче, прямує до знайомих у Францію.
Я сиділа до останнього, я ж кажу, чекала, чекала, але тим більше у мене мої хлопці на фронті всі, і діти, і чоловік, тому перспективи нема. Чекати, чого чекати з моря погоди, ну.
Неспокійно і на Херсонському напрямку. Олена з валізами у розпачі на Львівському вокзалі. Жінка з Польщі їздила по батьків у Чорнобаївку, але покидати свою домівку її рідні не захотіли.
Боляче за них переживаєш, хотілося, щоб вони теж виїхали. Ну, не хочуть. Тому їздила. Вмовляла, вмовляла, ні, і все. А мама дзвонить, що якраз мене проважала вчора, і тут тривога була, і потім каже, коли йшла додому, вибух був.
Страшно.
Більшість українців, які прибувають потягами у Львів з прифронтових областей, відразу автобусами їдуть у Польщу, а далі по Європі. Щоб виїхати, до прикладу, ось цим мікроавтобусом у Німеччину, пасажири записуються в чергу за кілька тижнів.
З заходу практично там двоє-троє людей, переважно все їде схід. Переважно старша категорія, ну, дорослі. Їдуть жінки з дітьми, з чоловіків практично, хіба що хтось там звільнився, їде, має відпустку там до рідних, отпуск туди і назад, або хтось має якусь групу.
Їдуть з прифронтових регіонів і спеціальними евакуаційними потягами. Пасажирів із запорізького напрямку зустрічають волонтери, розповідають, де можна отримати одноразову допомогу та пропонують тимчасове житло.
У кого є питання по житлу, хто шукає житло, можемо залишити тут у Львові або кудись відправити, якщо.
В обласній адміністрації кажуть, готові до масової евакуації. Заздалегідь підготували місця у прихистках.
У нас є локації, де люди можуть проживати, і ми маємо можливість і дуже швидко реагувати, тому що маємо досвід, і Львівщина в певний період, самий гарячий період, прийняла на проживання і близько півмільйона людей. І якщо говорити про те, скільки ми можемо зараз приймати, я можу вам сказати одну єдину річ. Ми точно не залишимо ні одної людини на вулиці, і ті люди, які приїдуть на Львівщину, вони точно отримають підтримку.
Зараз в регіоні відкрито 150 прихистків. Більшість – це гуртожитки та приміщення, які орендують громадські організації. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.